Унікальна заповідна місцевість, де зростають стоп'ятдесятирічні дерева породи сосна чорна, знаходиться неподалік Ужгородщини у селі Оноківці. Це природозаповідний фонд у мікрорайоні Лиса Гора під назвою «Чорна сосна», який перебуває на балансі Оноківської громади. Його передали під місцеву охорону ще в дві тисячі першому році. Проте тодішня влада на баланс його так і не прийняла.
Наша територіальна громада навіть не знала, що е, ця пам'ятка знаходиться в нас е, на балансі як об'єкт культурної спадщини. Але у зв'язку з тим, що до нас завітали екологи і здійснили там, ну, огляд певний, так скажемо, так, то ми е, почали е, у свою чергу трошечки впорядковувати документи. Ну і виявилося, що в дві тисячі першому році на адресу сільської ради прийшло охоронне зобов'язання. Воно було розписано на одного з заступників сільського голови. Однак він не розписався, не отримав, і це охоронне зобов'язання кудись невідомо зникло. Ми тепер його підняли, знайшли, ми ходили в департамент екології, підняли документи, чесно кажучи, ну, почали в цьому розбиратися. І дійсно такий документ існує, і наша громада готова виконувати це охоронне зобов'язання.
Відтак кілька місяців тому тут завершили процес земельної інвентаризації під ботанічною пам'яткою та присвоїли кадастровий номер земельної ділянки.
Кадастровий номер, належно оформлена земельна ділянка – це перш за все перший захист, так скажемо, тим, що то не передаш потім під якийсь інший вид цільового призначення цю земельну ділянку громадянам там, чи фірмам різним і так далі. Ми вже були зацікавлені і направлені, тому що за, получається, у нас дві тисячі двадцять третій рік, за тридцять три роки це ніхто не додумався зробити. Ну, нехай у нас інвентаризація офіційна пішла з дві тисячі третього року, можна було присвоїти кадастровий номер і облікувати належну земельну ділянку, але жодній владі це в голову не приходило.
Проте в ході упорядкування документації з'ясувалося, що одинадцять землекористувачів здійснили самозахоплення природо-заповідного фонду «Чорна сосна». Тож у сільській раді створили комісію, до складу якої увійшли і геодезисти, які спільно виїхали на місце події для встановлення фактичних меж заповідника.
Там туалет, був туалет перестроєний повністю, а тут мали каптюр.
Ну тоді ми йдемо вдаримо тільки колик та і все. Ну.
Прошу, ну, тільки через то заходить, через вулицю.
Маємо таку ситуацію, що багато землекористувачів пригородили собі частину цього заповідника. А ще е, гірша ситуація, що в деяких вже є господарські споруди встановлені. Добре, що хоч нема завданої шкоди навколишньому середовищу, не повирубували дерева на своїх земельних ділянках.
Більшість місцевих про самозахоплення знає і з розумінням поставилася до ситуації, однак її вирішення покладають на плечі сільської ради. За словами секретаря Оноківської сільської ради Євгена Лейби, окрім парканів та споруд, які самовільно збудовані на території заповідної зони, під час обстеження тут виявили і кілька незаконних рубок.
Пні мають ознаки десять-п'ятнадцять років давнини, так скажемо, да, і історичного їхнього походження. І однозначно ми спілкувалися з Шпонтаком Юрієм, керівником департаменту екології. Він це чітко усвідомлює, він це чітко розуміє, що це пні не сьогоднішні, що хтось їх викорчовував. І є процедура видалення їх офіційна. Станом на сьогодні Оноківська сільська рада не видавала жодних нікому дозволів там щось рубати, пиляти, зрізати і так далі. Так само департамент екології. Але у будь-якому випадку для того, щоб далі це не продовжувалось, їх треба, ці пні, облікувати, які є. Далі офіційно, згідно відповідних наказів і інструкцій, їх потрібно видалити. Пні мають історичний корінь досить давній. Ми це зараз фіксуємо відповідними комісіями і далі будемо реагувати. Ну, звісно, хотілося б знайти, хто їх спиляв у свій час, але я думаю, це буде не так просто. Ну, ми це покладемо на наші правоохоронні органи.
Наразі в сільській раді готують зобов'язання до землекористувачів звільнити захоплені ділянки, аби всі мали змогу відвідувати заповідник. Після тут планують взятися за благоустрій, зокрема впорядкувати територію, встановити шлагбаум та камери відеоспостереження. Також хочуть залучати і грантові кошти.